Всім доброго дня! Сьогодні 22 лютого 2025 року. Ходить по вулиці я не буду. Будемо готувати ось товстолобік в аерогрилі. Він з вечора вже замаринований, запанірований.
Ні, не запанірований.
І відбивні там в пакетику. Ну, а це вже приготували сирна запіканка. Бризкаємо формочку олією. Зараз паніровки. Трошки обваляємо. Так, вкладаємо не дуже щільно, щоб там повітря було гаряче. Тепер бризкаємо олійкою зверху. Так, хорошо бризкаємо. В принципі, і вся олія, яка сюди треба. Так, і ставимо в аерогриль. Налаштовуємо десь 10 хвилин. Ставимо 10 хвилин. 12. І температуру десь 190 градусів. Так, тут воно куховариться. Зараз перейдемо до відбивних. Зараз будемо відбивати і, щоб не портити меблі, підкладаємо вологу тряпочку. Беремо досочку. Нам уже порізали відбивні в м'ясному павільйоні, бо це місто Олександрія. Любой каприз за ваши деньги називається.
Ну, трошки не дорізали.
Кладемо нашу відбивну в пакетик. І молоточком такими характерними рухами відбиваємо до того стану, який вам потрібен.
З одної сторони і з іншої сторони. Так повторюємо з усіма, у нас так 4 штучки буде. Получається здоровенькі. Буде, мабуть, не 4, а 8 відбивних. На сковородку не поміститься. Так, складуємо, потім будемо приправляти спеціями. Да, добавили приправ, прованські трави, приправа до м'яса. Полили от таким соєвим соусом. І трошки його розминаємо, щоб воно краще промаринувалося. Так, трошки відпочиває. Часом добігає кінця наша термічна обробка товстолобіка. Зараз подивимося, що у нас вийшло. Його треба перевернути і потім поставити ще раз на 10-12 хвилин на температуру 190 градусів. Ось такий він вийшов у нас. Ну, зараз перевернемо.
Ні.
Ставимо сковородочку, трошки рослинної олії. І добре-добре її, хай прогріється трошки. Відчувалось тепло. Так, поки ми гралися там з відбивними, я надіюсь, що смачна скоринка образувалася.
О, да.
Да, оце воно. Тепер його треба перевернути. І дожаритися рибку. Рибку ми перевернули і опять збризгуємо. Рослинна олія там у нас в флакончику цьому. І ставимо на 195 градусів на 10 хвилин. Потім подивимося, що вийде. Пішов процес. Ми повертаємося до наших відбивних. Ну, така у нас погода за вікном. Зима, мінус 7, холодно. Правда, сонце світить. Не хочу сьогодні ходити.
Якщо підуть бульбашки.
Якщо підуть бульбашки, значить, сковородка нагрілась. Ще не нагрілась. О, бульбашки. Значить, вже можна. Це звичайна така паличка для канапешок. І тепер що ми робимо? Ми беремо В паніровочку. Хорошо так паніруємо. По декілька раз з одної сторони. Макаємо яйця, сметану, грибна приправа. Хорошо макаємо. І на сковородочку. Клац. І чуєте, пішов характерний звук, який радує вуха. А зараз буде радувати ще й рецептори в носі. Так, ну і другий так само. По дві відбивних, у мене більше не поміщається на пательню. Раз. Оп. Есть. І смажимо 3 хвилинки.
Ні, по три, кажу, ще один вліз.
А, три вміститься, не 3 хвилинки. Третя поміщається. І смажимо до рум'яної скоринки. Потім перевертаємо і знову до рум'яної скоринки. Відбите хорошо, промариноване, воно довго не потрібно його смажити.
І свіже. Зараз же ще тільки.
Ну, отак уже шкварчить у нас воно. Але ще перевертати рано. Так, перевертаємо. Довго не смажимо, бо воно вчора хрюкало, мабуть, це м'ясо. Свіже тільки. З базара не морожене, не свіжина, можна сказати. Бачите, яка скоринка. А запах <clears throat> сногсшибательний. Трошки розподіляємо олійку, щоб рівномірно смажилось. Отак перевіряємо ступінь готовності. Знімаємо, дивимося. Ну, готово. Пішла у нас друга партія на сковорідку. Уже три відбивні чекають. Так, а тим часом дивлюсь, там залишилось 10 секунд, і риба вже готова.
В цьому чудовому апараті набагато спрощує життя.
Офигительно.
Так, получилось у нас не 4 отбивних, а 8. Така гірка. Рибка. Запіканка. Зараз ще салатик до цього всього діла зробимо. І можна обідати. Дякуючи ЗСУ, які тримають там ворога, ми можемо це собі дозволити. Салат. Робимо от салат такий до гриля готовий. В принципі, його вже одного можна було таке їсти. Але ми ще сюди додамо такі помідорчики середні, три штучки, таку цибульку синеньку, пів огірочка, гірку перчинку і сир тофу. Потім це все, ну, поріжемо, перемішаємо, заправимо. Чим будемо заправити? Майонезом? Майонезом заправимо. По-багатому. І буде смачний салат. Нарізаємо так помідорчики. Напополам, а потім ще на три частини. Так, огірочок. Чого пів огірка, бо вчора було пів салата такого. Так, огірки на чотири частинки такі дольки. Далі перчинка. Ну, такі. Всю не будемо різати. Хоч вона, мабуть, не дуже гірка. Гірка. І цибульку теж, що не будемо, такий шматочок. І все сюди. Цибульку ріжемо тоненько.
І сир тофу ріжемо дрібним кубиком.
Відбій.
Відбій тривоги. В Кіровоградській області була тривога.
Я против майонеза. Какой-то.
Вирішили замість майонеза, бо там все-таки свиняче м'ясо, заправимо от такою ароматизованою олійкою. Ну і сіль, звичайно. Сіль рожева гімалайська. А можна, звичайною артемівською. А, ще можна додати гранатовий соус. Це буде цікавіше, ніж звичайний майонез. Геть трошки така олійка. Я сняв. Вона ароматизована там, чесничком, мабуть.
Розмарином.
Розмарин. Розмарином. От і такий салат. Такий вийшов обід. Зараз хлібчика наріжу. Достану таємний інгредієнт. Да і все. Смачного, підписуйтесь на канал. Ще раз дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість таке готувати, знімати і вам дивитись це все.